І так, на цьому уроці ми переходимо до чогось більш практичного, і ми будемо вивчати, що таке взагалі аналіз аудиторії. Будемо робити з вами експрес-аналіз цільової аудиторії за 30 хвилин і будемо, звісно, знову ж таки говорити, як використати нейромережу для роботи з клієнтом, який платить в 3 рази більше, ніж звичайному SMM-спеціалісту. Тому що нейромережі – це зараз бум в нашій професії, і, звісно, дивно, якщо ми ним не будемо користуватись. Більшість SMM-спеціалістів взагалі створюють контент на око, да? Тобто щось вони там придумали собі і починають це постити. Для чого це було, для кого, яка ціль, яка взагалі аудиторія, тобто незрозуміло. І потім вони дивуються, чому в них немає результатів в проектах, так? Тому що нам же ж теж важливо, щоб ми давали якийсь результат в проектах, а не просто там брали гроші і незрозуміло, ну, що взагалі дає наша робота цим клієнтам. І причина проста взагалі цього всього, вони не знають, для кого вони працюють. А ми з вами будемо знати, будемо сьогодні розбиратись. Аналіз цільової аудиторії – це коли ми вивчаємо людей, для яких створюємо контент або рекламу. Навіщо це взагалі потрібно? Ми маємо розуміти, як говорити з людьми їхньою мовою. Тобто зараз, якби я сиділа цей урок, розповідала, там, як мені захотілося би, я би зробила це так, що вам би не було зрозуміло. А я говорю вашою мовою, щоб вам було зрозуміло. Роблю приклади, роблю якісь там от прям скріншоти прикріплюю, щоб було зрозуміло моїй цільовій аудиторії, тобто вам. Які теми цікаві нашій аудиторії, які проблеми їм болять і який продукт їм реально допоможе. Аналіз цільової аудиторії – це не формальність по типу, аби зробити ту табличку зробила, а потім вже побачимо, чи спрацює, чи ні. Це база. Без цього ми не можемо взагалі нічого робити, просто запам'ятайте це. З якої з цієї бази починається і контент, і стратегія, і продажі, тобто все. І якщо ви розумієте, хто ваша цільова аудиторія, ви можете створювати контент, який реально чіпляє і продає, ваші клієнти будуть отримувати результат, і вони будуть за вами працювати далі. Тому що, звісно, SMM-спеціаліст, який не дає результату, для клієнта він безтолковий, клієнт місяць попрацює і піде до того, хто дає такий результат. Тому ми маємо йти до того, щоб давати результат. Коли ми не розуміємо цільову аудиторію, ми пишемо щось дуже загальне, без конкретики, не знаючи, хто це читає. Наприклад, пост для магазину догляду за волоссям. Наш шампунь зробить волосся гарним і здоровим. Спробуй уже сьогодні. Ну, я заснула, поки я це читала. Мені взагалі не цікаво. Я не поняла, для чого цей шампунь. Да? От ви, коли це почули, у вас йохнуло сердечко, вам захотілося купити цей шампунь? От дуже навряд чи, да? Тут не зрозуміло, для кого цей шампунь, яку проблему він вирішує, чому саме цей бренд. І людина не впізнає себе в тексті. Тобто ви почули цей текст, і вам не захотілося купити цей шампунь, вам взагалі все одно на цей шампунь. І це означає, от коли ви такі тексти бачите, що SMM-спеціаліст або маркетолог, він не знає цільову аудиторію, він не аналізував її, а ви будете знати.
Коли ми розуміємо цільову аудиторію, ми знаємо, кому ми це говоримо, які болі в аудиторії, і показуємо рішення. Наприклад, цільова аудиторія цього шампуню – це дівчата після фарбування, в яких волосся сухе, ламається, і вони бояться втратити колір. І тому ми пишемо їм пост. Якщо після фарбування волосся стало тьмяним і ламким, і дівчата такі: о, да, це про мене. Це нормально. Більшість шампунів просто з'їдають колір і сушать. І дівчата такі: ага, більшість шампунів мені, значить, не підходить. Наш відновлюваний шампунь без сульфатів зберігає відтінок і повертає блиск уже після першого миття. Тобто дівчата розуміють, що, блін, мені треба цей шампунь без сульфатів, того що в мене немає блиску і в мене відтінок з'їдається. Ти витратила гроші на салон, не дай кольору зникнути за тиждень. Це теж дуже класний тригер, тому що дівчата, коли ходять в салон, вони витрачають там дуже великі гроші. І вони, звісно, не хочуть, щоб цей колір пропав. І тому це буде стимулювати їх купувати саме цей шампунь. Вони зрозуміють, блін, я вже витратила гроші, я куплю лише нормальний шампунь, який зробить то-то, то-то, то, а не оцю фігню, яка просто для всіх. І тут людина одразу розуміє, що це про неї. І їй хочеться купити, бо текст говорить їй мовою і вирішує головну проблему. Тобто, коли SMM-ник або маркетолог знає свою аудиторію, він пише класні пости, які потім продають послугу або товар, і клієнт отримує результат, і він хоче звернутися до цього SMM-спеціаліста знову. Тобто він через місяць не йде, він каже: залишись зі мною, будь ласка, я тобі ще платити буду. І сьогодні ми з вами навчимося робити експрес-аналіз цільової аудиторії за 30 хвилин, швидко, без складних таблиць, але з реальним сенсом. Одразу скажу, що на великому курсі по SMM, просто ви можете подумати, що це прям вся інформація, яку я даю, але ні, на великому курсі по SMM ми більш детально пропрацьовуємо аналіз. У нас там є прям окремий урок, де я розбираю велику таблицю аналізу своєї агенції, тобто як ми робимо клієнтам. Це буде цілий урок, де я розбираю покроково, чому ми тут так написали, чому так. Тобто ви на прикладах одразу розумієте, як це робиться, а не просто на теорії якісь там, я вам одразу приклад готовий показую. Ми детально вчимо повний маркетинговий аналіз, будуємо стратегію, створюємо контент-план і систему, яка дозволяє брати проекти по $800 плюс. Тобто це вже повноцінна професія. Зрозуміло, що в рамках безкоштовного невеличкого курсу я вам не можу дати всі уроки, які я роблю по аналізу для своїх учнів на повноцінному навчанні, але тут ви все одно дізнаєтеся базу, яка вам вже дасть змогу працювати в SMM. І результат того, що ми вивчаємо так все глибоко, це, от як приклад, дівчинка на навчанні з нуля, там на якомусь другому чи третьому тижні 50% передоплату бере, це 200 євро. Тобто вона 400 євро взяла з клієнта. Тут далі написано, що в цього клієнта є три напрямки, і вона буде просувати нерухомість, продаж плитки реконструкції, так? Якщо знаходить клієнта, якому продає квартиру, Їй клієнт її платить 500 євро за кожного. Тобто вона робить свою роботу, отримує фіксовану оплату, і плюс до того за кожного клієнта, якого вона приводить в соцмереж, вона бере по 500 євро. Тобто вона, якщо навіть трьох клієнтів приведе, вона отримує 1500 євро надбавки просто за те, що вона працює правильно. А вона працює правильно, тому що вона проходила повноцінне навчання. І просто навіть уявити, що людина заробляє під час навчання 400 євро з одного клієнта, це супер класно, тому що вона може взяти таких три клієнта і заробляти собі в кайф з дому, з телефону, і ще і надбавки по 500 євро з кожного клієнта, і ще внизу вона підписала, що ага, і плюс до цього всього 10% будуть давати за клієнта, якого приведу на купівлю плитки, тобто там ще є продаж плитки. І тобто він замовляє, наприклад, на суму $500, $50 їй одразу прилітає за те, що вона привела такого клієнта. Тобто це взагалі супер топ, мало того, що фікс отримувати, ще й відсотки за кожного клієнта. А це все завдяки буде в неї відбуватись, да, будуть їй ці клієнти давати ці відсотки завдяки тому, що вона правильно аналізує аудиторію і правильно далі робить свою роботу на фоні цього аналізу. Потрібна для аналізу проста структура. Перше – це знати, хто ці люди, яка їх головна мета, да, до чого вони йдуть, їх болі, страхи, бажання, що вони цінують, який контент їм цікавий. Якщо ми це все знаємо, ми робимо суперкласний контент, який продає, наша аудиторія задоволена, наш клієнт отримує результат і все взагалі супер. Це все в одній таблиці, яку ти заповниш після уроку. Ця табличка буде у вас в додаткових матеріалах, під уроком все буде, і вона стане основою роботи далі. Тобто не робіть такої помилки, що коли ви заповнили табличку, далі ви з нею нічого не робите, бо далі, і обов'язково зробити цю домашку потрібно, тому що далі в інших уроках ми будемо опиратися на цю табличку. Якщо ви пропустите цей урок, якщо ви пропустите цю домашку, ви далі не зможете нічого робити. Отак виглядає ця табличка. Не лякайтеся, якщо вам тут не зрозуміло. Я написала блок аналізу, да, що ми аналізуємо, наприклад, хто ці люди. Потім я вам описала, що вписати. Це вік, стать, країна, де живе, професія, рівень доходу, спосіб життя. Потім буде ваша інформація, те, що ви пишете від себе. І далі я вам дала приклад, щоб ви бачили, що там має бути. Наприклад, жінки 25-35 років, живуть в Польщі, працюють у сфері послуг, дохід середній. Да? Це наприклад. І я вам приклад підписала до кожного блоку, щоб вам було зрозуміло, щоб вам було суперлегко. І посередині ви вписуєте свою інформацію. І фішка в тому, що цей аналіз можна зробити навіть через нейромережу. Тобто вам не потрібно зараз заморачуватися, робити цей аналіз, тому що це робиться доволі довго. Да? І вам не потрібно в рамках цього навчання робити повноцінний важкий аналіз. ChatGPT може швидше знайти ідеї і інсайти по цій ніші. Наприклад, ви вирішили працювати з перманентним макіяжем і робите аналіз аудиторії того, хто прийде на перманентний макіяж. Але тут що важливо, пам'ятайте, що нейромережа вас не замінює. Тобто, якщо ви потім підете до клієнта і будете йому все кліпати тою нейромережою, клієнти, по-перше, це бачать одразу. І вони не цінують таких людей, вони просто кажуть, так, все, я з чатом GPT сама можу зробити, типу, мені це не потрібно. Наш чат GPT, наші нейромережі, вони нам допомагають мислити глибше і швидше, але без ваших мізків Чат GPT вам нічого нового не дасть. Тобто він напише якусь загальну інформацію, яку може зробити кожен. А робота, яку може зробити кожен, повторити кожен, а з чатом GPT може поспілкуватись кожен, вона не оплачується дорого. Тобто ви це зможете зробити, так, один раз, два рази. На третій раз вам скажуть: я чатом GPT сама можу зробити, спасибо, но пока. Тобто ми тут вивчаємо базову інформацію, да, і для базової інформації вам аналізу з чатом GPT з головою достатньо, реально класно, тому що ви зрозумієте, як це працює, ви зрозумієте, що там має бути, як потім на фоні цього робиться контент, але на майбутнє, звісно, потрібно вивчати, як це робиться своїми мізками, тобто де цю інформацію шукати і так далі. Клієнти платять більше тим, хто розуміє їх бізнес і аудиторію, тому ми і робимо наш аналіз. І так, ваше домашнє завдання: ви обираєте нішу клієнта або придумаєте свою. Тобто, якщо ви на минулому домашньому завданні ще не вигадали нішу, з якою ви хочете працювати, вигадуємо зараз, або шукаємо клієнта, якщо ви хочете. Далі заповнюєте таблицю експрес-аналізу, і для того, щоб заповнити таблицю, ми можемо використати свої знання. Тобто ви заходите в нішу перманентний макіяж, і ви розумієте, наприклад, да, я вам зараз просто приклад, щоб ви собі розуміли. Наприклад, болі і страхи в людини, яка йде на перманентний макіяж. Ви як дівчина, ви розумієте, що вона може, ну там собі там, да, задайте питання, що я боюсь, да, чого я не йду на перманент? Бо я боюсь, що будуть, там, типу, що це буде боляче, що це потім не можна буде вивести, що це буде занадто яскраво, я буду як клоун. Да? Ви це вже самі розумієте. Тобто вам не потрібно якусь суперінформацію шукати, ви це розумієте, ви це вже вписуєте, так? Що мотивує купити? Наприклад, те, що я побачу, що в майстра немає суперяскравих страшних робіт, да? Мене це мотивує купити. Що там може бути якась спеціальна ціна на перший візит. Мене це мотивує купити. Мене мотивує купити, якщо це недалеко від мого дому. Тобто ви вже як дівчина, да, можете проаналізувати, як просто як людина, як спеціаліст, ви можете проаналізувати, що та аудиторія хоче, що вона боїться, да, які типові заперечення. Наприклад, заперечення вона може сказати, що перманент – це дорого. Да? І ви потім в контенті розкажете, що це недорого насправді, тому що перманент тримається там 3 роки, наприклад, і це, там, якщо на 3 роки розділити, то це взагалі недорого. Ось, і разом з тим ви берете промпт готовий, який я вам дам. Промпт – це текст, який ви пишете чату GPT, і він вам видає готову відповідь. Щоб доповнити свої відповіді. Тобто спочатку сядьте, самі подумайте, да, як я вам тільки що привела приклад про перманентний макіяж, самі подумайте, що людина може боятися, які в неї можуть бути страхи, заперечення і так далі. Потім даєте промпт чат GPT, і він вам допоможе допрацювати ваші відповіді. І ви берете ваші відповіді плюс відповіді чату GPT, вставляєте це в табличку, і у вас є готовий аналіз цільової аудиторії.